Тема дванадцять тринадцять. Швидкість руху, дистанція, інтервал та зустрічний роз'їзд. Швидкість руху в населених пунктах. Обираючи безпечну швидкість руху, водій повинен враховувати дорожню обстановку, особливості вантажу і стан транспортного засобу. У населених пунктах транспортним засобам дозволяється рух зі швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. У житлових і пішохідних зонах швидкість руху транспортних засобів не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. За певних умов у населених пунктах вводяться додаткові обмеження швидкості руху. Вони можуть бути тимчасовими і постійними. Постійні обмеження швидкості впроваджують на небезпечних поворотах, місцях звуження дороги або ділянках з обмеженою видимістю. Також швидкість обмежують у місцях розміщення наземних нерегульованих пішохідних переходів, на ділянках доріг та прилеглих до території закладів, де перебувають діти, у місцях розташування стаціонарних постів поліції. Тимчасові знаки обмеження швидкості зазвичай встановлюють у місцях виконання дорожніх робіт, проведення масових заходів або у випадку стихійних явищ. Якщо дорожні знаки обмеження швидкості встановлені з порушенням вимог, визначених правилами чи національними стандартами, або залишені після усунення обставин, через які їх встановили, водія не можуть притягнути до відповідальності за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Швидкість руху поза населеними пунктами. Поза населеними пунктами максимальна дозволена швидкість руху транспортних засобів збільшується. Найшвидше дозволено рухатись по автомагістралях. Швидкість на них може сягати ста тридцяти кілометрів на годину. Також на автомагістралях діє обмеження мінімальної швидкості, а саме сорок кілометрів на годину. На дорогах для автомобілів з окремими проїзними частинами і розділювальною смугою дозволена швидкість може досягати ста десяти кілометрів на годину.
На інших автомобільних дорогах за містом швидкість не повинна перевищувати дев'яносто кілометрів на годину. Також існують додаткові обмеження швидкості руху для окремих видів транспорту. Вантажні автомобілі, що перевозять людей у кузові, та мопеди можуть рухатися зі швидкістю не більше шістдесяти кілометрів на годину. Транспортні засоби, якими керують водії зі стажем до двох років, можуть рухатися із швидкістю не більше сімдесяти кілометрів на годину. Автобусам та мікроавтобусам, які перевозять організовані групи дітей, легковим автомобілям із причепом і мотоциклам дозволено рухатись не швидше вісімдесяти кілометрів на годину. Автобусам можна розвивати швидкість не більше дев'яноста кілометрів на годину. Заборонено перевищувати дозволену максимальну швидкість, що встановлюється дорожніми знаками, технічною характеристикою автомобіля чи ту, яка позначена на автомобілі розпізнавальним знаком. Заборонено рухатись без потреби з малою швидкістю, перешкоджаючи іншим транспортним засобам. Швидкість руху в особливих ситуаціях. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна дозволяти водієві зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Під час буксирування швидкість не повинна перевищувати п'ятдесят кілометрів на годину. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди водій повинен зменшити швидкість аж до зупинки транспортного засобу або об'їзду перешкоди. Заборонено різко гальмувати, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Дозволену швидкість руху на дорогах поза містом можна збільшувати, якщо там встановлені відповідні дорожні знаки. Їх встановлюють, коли дорожні умови дають можливість рухатися з вищою швидкістю.
Дистанція, інтервал та зустрічний роз'їзд. Безпечною є дистанція, яка дасть можливість запобігти зіткненню з транспортним засобом, що рухається попереду. Безпечна дистанція залежить від швидкості руху. Чим більша швидкість, тим більшим має бути дистанція між автомобілями. При ускладненому зустрічному роз'їзді водії повинні дати дорогу у наступних випадках. Якщо на займаній смузі руху є перешкода. При русі на спуск.